Вітаю вас, мої любі! Мене звати Олеся, я та, що бачить невидиме і чую силу, яка прихована у кожному слові. Сьогодні ми торкнемося теми, яку багато хто недооцінює, але саме вона формує нашу долю. Це сила слова, те, що ми вимовляємо, стає реальністю. З давніх давен наші предки знали, слово не горобець, вилетить не спіймаєш, бо кожне сказане слово не зникає, воно живе у полі Всесвіту, воно або благословляє, або руйнує. Слово – це енергія. Коли ви промовляєте фразу, вона стає наказом для вашого життя. І якщо ви часто говорите «в мене нічого не виходить», «я бідна», «мене ніхто не любить», ці слова перетворюються на закляття, яке ви ж самі на себе й накладаєте. А якщо ви кажете «я впораюся», «я гідна щастя», «мій рід мене береже», це вже благословення, яке відкриває двері. Слово може відкрити шлях, коли ви даєте собі дозвіл. Слово може закрити двері, коли ви проклинаєте себе чи інших. Слово може зцілити, бо воно має силу світла. І слово може вбити, бо воно може зруйнувати душу. Пригадайте, скільки разів ви чули від когось «у тебе нічого не вийде». І це сиділо у вас роками, ніби чорна програма. Або навпаки, одна добра фраза «Я в тебе вірю» і ви йшли вперед, бо відчували за спиною крила. Наші предки промовляли змови, благословення, пісні, вони знали, слово здатне змінити врожай, зцілити хворого, об'єднати сім'ю. Коли мати благословляє дитину словом, це захист на все життя. Коли ж проклинають, це тінь, яка тягнеться крізь покоління. І тому так важливо свідомо говорити, бо ваше слово стає силою роду. Сьогодні ввечері запаліть свічку, покладіть руку на серце і скажіть три фрази. Я гідна щастя і достатку. Я вільна від чужих проклять і слів темряви. Я відкриваю свій шлях у світлі. Скажіть ці слова щиро, і ви відчуєте, як змінюється енергія навколо.
Мої любі, пам'ятайте, кожне слово, яке ви вимовляєте, це заклинання. Ви можете зруйнувати власне життя без жодної магії, тільки одними своїми фразами. А можете створити собі нову долю, якщо будете благословляти себе і своїх близьких. Я бачу, як слова створюють долі. Я бачу, як прокляття живе в полі людини роками. І я знаю, як це змінити. Тому якщо ви відчуваєте, що вас тягне вниз, можливо, це не ви. Це слова, які колись були сказані і стали вашими кайданами. І тоді вам потрібна глибша робота, щоб зняти їх і відкрити нову сторінку життя. Поділіться у коментарях, які слова найбільше запам'яталися вам у житті, хто їх сказав і як вони вплинули на вашу долю. Поширте це відео тим, кому потрібна підтримка. Ставте вподобайку, щоб це знання поширювалося далі. З вами була Олеся, та що бачить невидиме. Залишайтеся у світлі.